Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Продовжуємо подорож у світ колекційної краси. Сьогодні знову завітали до колекціонера в Києві. Рідкісні пари, ручний розпис, тепло та ностальгія. Якщо подобається, підпишіться, будь ласка, поставте лайк і напишіть кілька слів у коментарях. Бажаю всім приємного перегляду. Вашій увазі надається два дивовижних чайники. Це вироби Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Перший чайник, який я зараз тримаю в руках, це справжня рідкість. Подивіться, ручне розфарбування, зображення букети квітів, ніжні кольори, витончені мазки пензля. Він виглядає неперевершено, як музейний експонат. Насправді, дуже рідко зустрічається саме в такому розфарбуванні. Другий чайник — зображення полуничка. Також ручна робота з декоративними елементами та позолотою по всьому корпусу чайника. Об'ємне зображення. Обидва чайники в новому стані. Ці дві краси будуть доступні в телеграм-каналі. Посилання залишу під відео в першому коментарі. Переходьте, підписуйтесь і матимете можливість викупити ці унікальні речі першими.
Друзі, дивіться, яка краса. Чашка гігант у новому стані. Ручний розпис. Малюнок вражає. Виробник Кремгес Світловодськ. Цей завод працював із тисяча дев'ятсот шістдесятих років і був знаний на всю Україну. Там створювали унікальні керамічні вироби, які зараз стали справжньою рідкістю та окрасою нашого буденного життя. Чашка просто вражає розміром і якістю, присутній авторський розпис. Усе збережено як нове, її ціна тисяча сімсот тридцять гривень. А ось іще одна знахідка у колекціонера. Дві чайних пари з ручним розписом, виробництво Довбишевський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Це надзвичайно рідкісні речі. Такі бачу вперше наживо. Одна чайна пара повністю ціла, інша має склеєну ручку. Ось, будь ласка, намагаюсь передати на відео. Ось в цьому місці і в цьому. Ціна цілої чайної пари шістсот вісімдесят гривень, пара зі склеєною ручкою триста сімдесят. Усі ці пропозиції будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання в першому коментарі під відео. Переходьте, підписуйтесь і, можливо, саме ви станете власником цієї краси. Фужери для мартіні. Виробник Франція. Наявності шість штук. В новому стані. Ціна за одиницю вісімдесят гривень. Також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Дуже витончена ніжка іншого кольору. Прозоре скло. Дві чашки. Кобальт в новому стані. Вся позолота на місці. Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сто двадцять гривень. Чашка гігант.
Спосіб нанесення деколь, Петряківка, Київський експериментальний кераміко-художній завод в новому стані. Ціна такої красуні чотириста тридцять гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Три неперевершені чайні пари, які зараз перед вами. Усі вони виробництво Кремгес Світловодськ. Прошу. Даний завод знаходився в Кіровоградській області. Це наш український виробник, який випускав справді якісний порцеляновий посуд. Отже, перша зліва, друзі, справжня класика. Це найперша форма, розроблена на заводі чашки «Гігант». Чашка має ручний розпис, розпис яскравих маків з чітким контуром і теплими відтінками. Кольори не вигоріли, малюнок збережено ідеально. Прошу. Далі. Середня чайна пара, повністю білий фарфор без малюнків, але зверніть увагу на багатство позолоти. Золото і на ручці тримачу. Прошу. І по краю чашки, і навіть у підніжжі. Це дуже вишуканий екземпляр, створений для поціновувачів елегантності. Форма витончена, з делікатними лініями. І остання третя пара, знову присутній ручний розпис. Також квіти, але вже в іншій формі. Розпис м'якший, із плавними мазками пензля. І на чашці, і на блюдці дуже гарний малюнок. Форма глибша, чашка дещо ширша, що додає її об'єму. Усі три чайні пари в новому стані виглядають бездоганно. І найцікавіше, кожна з них має свою форму, як я вже зазначив, хоча вироблені на одному заводі. Кремгес Світловодськ. Усі три чайні пари будуть доступні в телеграм-каналі. Ціна за одну чайну пару тисяча двісті гривень. Посилання на телеграм-канал під відео у першому коментарі. Переходьте, підписуйтесь і, можливо, саме ви станете власником цієї унікальної чайної пари.
Вашій увазі надається один із улюблених чайних наборів, називається «Яблуко». До його складу входить чайник, король столу та одна чайна пара. Особливістю є те, що він, дані предмети мають ручний розпис, виробник Полонський фарфоровий завод, але чайник має більш старіше клеймо п'ятдесяті-шістдесяті роки, а чайна пара сімдесяті-вісімдесяті роки. Два предмети в новому стані. Цей набір має справжню народну любов. Практично в кожній шафі знайдеться такий екземпляр, що просто тішить око. Далі улюблена чайна пара від чайного сервізу «Бутон». Клеймо Баранівський фарфоровий завод, другий сорт. Яскрава, ніжна, ідеальна для чаю або кави. Ціна двісті п'ятдесят гривень. І ще одна краса, чайна пара від чайного сервізу називається «Яблуневий цвіт». Прошу. В новому стані, з кобальтовим фоном, насичений ручний розпис та рясною позолотою, навіть ручка-тримач в чашки в позолоті. Її ціна двісті п'ятдесят гривень, як і чайної пари «Бутон». До речі, чайник з набору «Яблуко» коштує триста гривень, чайна пара шістсот гривень. Усі пропозиції будуть доступні в нашому телеграм-каналі. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Під відео у першому коментарі залишаю посилання на телеграм. Перед вами справжні гіганти серед фарфору, рідкісні чайні пари, виробник Полонський фарфоровий завод. Кожна з цих чашок мають об'єм шістсот мілілітрів. Чайні пари – це дійсно витвір мистецтва. Усі чашки, блюдця мають ручний розпис.
Збережений з любов'ю і точністю. Зверніть увагу на ці яскраві квітки. На їх буквально, їх буквально писали пензлами, а не машинкою штампували. Особливо вражають дві кобальтові пари з яскраво оранжевими квітами на темно-синьому тлі. Ручка в позолоті, ніжка кант також в позолоті. Їх ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за пару. А ось іще одна перлина червона, червоне криття з кремовими квітками, орнаментом. Вона не менш яскрава за попередні та самобутня. Її ціна тисяча сто гривень. Ці екземпляри вже стали рідкістю і цінуються колекціонерами. Але не тільки для колекції, у них справді приємно пити чай або, на крайній випадок, каву. Усі дані красені будуть представлені в нашому телеграм-каналі, тож приєднуйтеся, щоб не пропустити нові надходження. Друзі, дуже рідкісна чайна пара. Подивіться, легенький люстр, ручний розпис. На перший погляд, що це метод деколь нанесення, але я вам скажу, що це чистої води майстерня, художник пензликами працював. Подивіться всередині, яка позолота у вигляді коронки. Неймовірно рідкісна чайна пара. Кремгес Світловодськ. Поїде в місто Чернівці, має вже свого власника. Була продана через телеграм-канал. Ціна такої чайної пари тисяча двісті гривень. Вже немає в пропозиції. Також чайна пара Кремгес, але в іншій формі, зверніть увагу. Ця форма більш ранішня. Перший сорт. Має ручний розпис. В пропозиції в телеграм-каналі ціна тисяча двісті гривень. Покажу вам досить цікаву чайну пару. Форма називається полудзвіночок, полудзвін. Також в ручної роз-, в ручному розписі. Зверніть увагу, квіти різних кольорів. Червоний та помаранчевий. Баранівка тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Була розміщена тільки що в телеграм-каналі, і відразу людина її придбала.
Тому, будь ласка, друзі, під відео в першому коментарі залишу посилання. Не забувайте підписуватись на Телеграм. Телеграм називається Український порцеляновий посуд. Група. Підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо завершувати. Зараз вам демонструю всі предмети, які продані через телеграм-канал. Будь ласка, ізумрудний чайний сервіс, має чайник доливний, заварний, вазочка в комплекті, Дружківський фарфоровий завод, молочник, ну і, звичайно, шість чайних пар. До речі, це колір найлюбиміший нашого президента Леоніда Кучми. Даний чайний сервіс поїде в місто Житомир. Також все, що на цьому столику, те ж саме продане через телеграм-канал, має свого власника. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!